Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати пиріг-торт із доступних продуктів. Весь список інгредієнтів є під відео. Для тіста два яйця, сто грам цукру, сто мілілітрів молока, двісті грам муки, десять грам розпушувача для тіста, одна пачка ванільного цукру, це десять грам, чотириста грам яблук без шкірки і зверху за бажанням посипаємо цукровою пудрою. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Для крему нам необхідно одне яйце, п'ятдесят грам цукру, п'ятнадцять грам кукурудзяного крохмалю, двісті п'ятдесят мілілітрів молока, одна чайна ложка ванільного цукру. Першим ділом готуємо крем. До яйця додаємо п'ятдесят грам цукру і п'ятнадцять грам крохмалю. Все вимішуємо вінчиком, додаємо двісті п'ятдесят мілілітрів молока, все перемішуємо, ставимо на вогонь і заварюємо крем протягом п'яти хвилин. Знімаємо з вогню, перемішуємо і додаємо одну чайну ложку ванільного цукру. Все перемішуємо. Наш крем готовий. Беремо чотириста грам очищених яблук, краємо їх на такі полосочки тонкі і перекраємо на двоє ось так. Так робимо зі всіма яблуками. Для приготування тіста в посудину даємо два яйця, сто грам цукру, щіпку солі, екстракт ванілі або ванільний цукор, одна пачка десять грам. Я дала екстракт ванілі. Збиваємо міксером до посвітління маси і до збільшення її в об'ємі. На це в нас піде чотири-п'ять хвилин. Додаємо сто мілілітрів молока і перемішуємо. До яєць з цукром і ванільним цукром додаємо муку двісті грам і десять грам розпушувача. Тісто перемішуємо лопаткою. Тепер до тіста додаємо яблука, перемішуємо.
Беремо круглу форму діаметром двадцять чотири сантиметри, викладаємо зверху пергаментний папір, папір злегка змащуємо маслом, викладаємо наше тісто з яблуками, вирівнюємо його. Крем даємо в кондитерський мішечок і робимо зверху рисунок спіралі. Випікаємо пиріг при сто вісімдесят градусів приблизно тридцять хвилин. Ось такий пиріг получився. За бажанням посипаємо його цукровою пудрою. Дякую всім за увагу. Готуйте з любов'ю, нехай усе вам вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!